Сотні людей на колінах та з аплодисментами у Львові нині провели в останній путь друга міфа – воїна-добровольця і талановитого оперного співака Василя Сліпака. Він починав кожен ранок на фронті, кажуть бойові побратими, із гімну. Співав навіть коли вирушав на кожне бойове завдання. Віддати шану мужній людині та захисникові України до Львова приїхали навіть колеги Василя по оперній сцені.
І ще зранку в гарнізонному храмі Петра і Павла на заупокійну літургію зібралися кілька тисяч людей. Рідні, друзі, колеги, дуже багато побратимів. Батьки Василя Сліпака приїхали з Італії, де вони зараз живуть. Родичі загиблого попросили не приносити квітів та вінків, усі гроші переказати на допомогу військовим і сиротам.
Я тримаюся, дякуючи тому, що в мене був такий сильний брат, і я ним дуже горжусь. І я сьогодні щасливий, що в мене був такий брат. І я дуже сподіваюся, що українці зроблять висновки і будуть рухатися далі.
Василь Сліпак дев'ятнадцять років жив у Франції і був артистом опери. Прославився своїм розкішним басом-баритоном. Утім, успішну кар'єру та заможне життя покинув заради захисту батьківщини. Став добровольцем у складі правого сектору. двадцять дев'ятого червня неподалік Дебальцевого Василя вбив снайпер. Президент посмертно нагородив героя орденом за мужність.
Він не хотів загинути. Він хотів повернутися в Францію, він хотів повернутися в Україну і далі продовжити свою кар'єру. Сталося те, яке сталося, але я впевнений, що його смерть була саме таку, така, про яку він мріяв, зі зброєю в руках, проти ворога, відстоювання незалежності України.
Товариші по зброї кажуть, боєць із позивним «Міф» був надійним і сміливим. Починав день із гімну, співав, ідучи на завдання. Своїм патріотизмом та світлою енергетикою завжди заряджав побратимів.
Він готовий був виконувати любі задачі, там, да, які ставив, завжди просився на любі виїзди. Зранку він встає і співає гімн України своїм голосом, да, як це підбадьорює просто бійців. Чи їде колона машин там, да, з п'яти, і він співає, що чують всі. Да, тобто гул стоїть, а в нього такий голос, що він вроді як мікрофон, там, ну ви ж самі розумієте, що тільки це варте.
Провести в останню путь героя з Парижа приїхали колеги по сцені. Розповідають, щойно почалася війна, Василь не міг сидіти, склавши руки. Спочатку волонтерив, а далі пішов у добровольці.
Tout ça pour vous dire à quel point il était sensible au bien-être des gens.
Він був талановитим і блискучим співаком. Він допомагав людям, не терпів несправедливості, любив свободу і свою батьківщину.
Mais parce qu'il ne supportait pas l'injustice et qu'il était avide de liberté, qu'il aimait son pays et sa culture, je lui ai demandé s'il n'avait pas des choses peut-être plus importantes à faire en France parce que je voulais le protéger.
Коли я дізнався, що він їде захищати східні кордони України, я спитав: «Василю, у тебе що, немає важливіших справ у Франції?» Але він був дуже цілісною особистістю і не робив справ наполовину. Він дуже хотів бути потрібним Україні.
Mais Vassil était un homme entier qui ne fait jamais les choses à moitié.
Коли домовину із загиблим героєм винесли на вулицю, люди стали на коліна і провели його аплодисментами. Для великого артиста це були останні овації. Далі піша процесія рушила до Личаківського цвинтаря. Там Василя Сліпака і поховали на алеї героїв. Наталя Волосацька, Олександр Бригадир, СПЕЦКОР два плюс два.